Напевно, ви бачили фотографії часів Другої світової війни, на яких зображені танки і САУ з розірваним стволом, який розкрився як троянда. Чому так відбувається? Першою причиною розриву ствола гармати є потрапляння всередину ствола сторонніх предметів, наприклад, землі, уламків, каміння або гілок. Подолаючи траншею, вирву або будь-яку іншу яму, механік-водій може зачерпнути стволом землю, а проїжджаючи через густу посадку, в ствол може потрапити гілка від дерева, тобто засмітити ствол не так вже й важко. Перед заряджанням гармати заряджаючий повинен перевірити її ствол на наявність сторонніх предметів, але в метушні бою це робилося не завжди. Та й засмітити його можна, коли гармата вже заряджена і готова до пострілу, а перевірити, чи потрапило щось у ствол з боку казенника, неможливо. Після пострілу засмічений ствол найчастіше розриває. Особливо це було актуальне при появі Т-34-85, у якого ствол набагато довший, ніж у Т-34-76, і механіки-водії, ще не звикнувши до нових габаритів, часто припускалися таких помилок. Недарма між боями екіпаж танка мав ретельно вичищати ствол гармати. Другою причиною розриву ствола можуть бути браковані або пошкоджені боєприпаси, які розриваються прямо в каналі ствола. Третьою причиною було навмисне виведення з ладу зброї. Якщо танк підбивали і екіпаж його залишав, або при відступі, коли доводилося кидати несправну техніку, командир міг кинути гранату в ствол гармати, щоб його розірвало. Робилося це для того, щоб ворог не зміг відновити захоплену техніку та використовувати її в бою. Німецькі танкісти робили так само. У них для цього була 100-грамова тротилова шашка в бакелітовому корпусі з підривником, що зберігався окремо. При пошкодженні танка та неможливості його евакуації для ремонту, екіпаж засовував шашку в ствол і підривав її. Четвертою причиною розриву ствола гармати танка, САУ чи гаубиці є її знос. Справа в тому, що кожен ствол має свій ресурс. У сучасних танків і САУ це приблизно 3000 пострілів, після чого ствол слід замінити. Але робиться це не завжди, і в один з чергових пострілів ствол може розірвати. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.